ТЦКшники позавчора зламали мені ключицю. Хто не знає, я адвокат Касянчук Сергій Вікторович з міста Житомира. Розкажу зараз свою треш-історію, яка сталася зі мною в цю неділю, тобто позавчора. Значить, я рухався пішки по вулиці Івана Сльоти в місті Житомирі, це відповідно біля кафе «Чеширський кіт», я думаю, житомиряни знають. Значить, до мене, ну, за мною слідкували, я це, в принципі, зрозумів, побачив ще раніше. Значить, до мене під'їхали дві патрульних поліцейських машини, з них вийшли співробітники патрульної поліції та ТЦК, чоловік з жінкою, які не представлялись. Один з співробітників патрульної поліції, начальник роти УПП, значить, повідомив мені одразу, що я в розшуку, я пред'явив своє адвокатське посвідчення для підтвердження своєї особи, повідомив, що я адвокат, знаю свої права і тому подібне, в розшуку я не перебуваю. Оскільки сформував витяг в дії, і, як ви знаєте, витяг з дії показує, перебуває людина в розшуку чи ні. Так от мене в розшуку не було. На що мені сказали, що ні, ви в розшуку, я попросив надати підтвердження перебування в розшуку, мені сказали, що вам воно не потрібно, все, ми вас якби пакуємо і ви їдете з нами. Я відмовився, сказав, щоб складали на місці протокол адміністративного затримання. Значить, мені відмовили, мене силою запхали до поліцейського патрульного автомобіля спецпризначенці ТОР, значить, і повезли до ТЦК Житомирського міського на вулицю Монтана. Доїжджаючи метрів 500 до вулиці Монтана, автомобіль по вказівці по телефону, незрозуміло кого, різко розвернувся, поїхав на ВЛК, це вулиця Червоного Хреста 3 до обласної лікарні. Я, поки ми їхали, відповідно набрав свого колегу Касянчука Віктора Петровича, це мій батько, адвокат, ми разом працюємо. І він разом з мамою моєю приїхали також на ВЛК, тому що вони, якби, ситуація екстрена, вони разом десь були в місті і разом під'їхали. Значить, що було далі? Далі, якщо коротко, почалась, мого батька як адвоката почали з матір'ю силою виштовхувати з приміщення співробітники ТЦК, які не називались. Значить, вони відповідно застосували силу фізичну до них, їх виштовхували з приміщення, а мене почали заштовхувати далі в наступне приміщення. Мною розбили скло в двері. Значить, в ході цього всього процесу мені завдали тілесних ушкоджень, зламали ключицю, там перелом зі зміщенням, і треба зараз робити операцію і вставляти пластину, як сказали лікарі. І також завдали тілесних ушкоджень там по корпусу, ну, тобто по почкам надавали там і так далі. Молодці, коротше кажучи. Що було далі? Далі, значить, по суті, перший момент – незаконне моє затримання, доставлення на ВЛК, в розшуку я не перебував. Другий момент, значить, ну, по суті, Не дали надати правову допомогу адвокату, тобто протидія адвокатській діяльності, про що я заявив на гарячу лінію Комітету по захисту прав адвокатів Національної асоціації адвокатів України. Далі, значить, відносно мене склали постанову за 210 примітка 1, частина 3 КУПАП за нібито неявку по повістці на 17 тисяч гривень. І відповідно далі, значить, склали протокол про адмінзатримання. Уже аж потім, пізніше. Значить, з нюансів. Постанову цю складала особа неуповноважена, тому що ніяких документів не надала, складала жінка, значить, бланк заповнений з підписом печаткою керівника ТЦК, який є чоловіком. Повноваження вона не показала, це зафіксовано на бодікамеру патрульних. Патрульним в протоколі про адмінзатримання я зазначив про те, що мені було завдано тілесних ушкоджень. Я попросив, щоб вони прийняли в мене заяву про злочин. В протоколі вони зазначили час мого звільнення. Затримали мене о 14 приблизно 15. По протоколу мене звільнили о 15:30, але фактично звільнення не відбулося. Тобто працівники патрульної поліції просто відморозились, вийшли з приміщення, мене залишили з ТЦКшниками, які мене, ну, далі нікуди ніхто не відпускав. Значить, що було далі? Далі мене закрили в кімнаті, приставили до мене двох бодігардів, ТЦКшників, які не давали мені можливості вийти з кімнати. Сказали щось, незрозуміло, що чекати. Далі в кімнату зайшли, не пам'ятаю, 5 чи 6 лікарів, які почали імітувати нібито проходження ВЛК мною. Хоча я повідомив, що це незаконно, я не збираюсь проходити ніяке ВЛК, оскільки порушено мої права, мені завдано тілесне ушкодження, відповідно, відсутні будь-які повістка, направлення на ВЛК і тому подібне. Тобто порушено повністю всю процедуру. Мене почали ці, значить, лікарі запитувати, як я себе почуваю там, і так далі. Тобто, ну, почалася імітація проходження мною ВЛК. Вони вийшли. Значить, я викликав швидку, тому що мені стало вже зле реально. Я, ну, якби на адреналіні ще там більш-менш посидів десь півгодинки і поняв, що треба викликати швидку. Я викликав швидку, її не хотіли допускати до мене. Значить, керівник ВЛК повідомляв, ну це я особисто чув, бачив, значить, цим двом жіночкам з швидкої, що госпіталізувати мене не потрібно, мені всю допомогу можуть надати безпосередньо тут і так далі. Але вони мене оглянули і сказали, прийняли рішення, що мене будуть госпіталізовувати. Значить, коли мене виводили з приміщення ВЛК, значить, Я захотів, щоб в карету швидкої присів також мій адвокат, мій батько. Значить, особа, яка там, я не знаю, хто він, зараз слідство вже встановлює, значить, дав вказівку ТЦКшникам їхати зі мною, тобто один всупереч всім медичним протоколам вліз, значить, зі зброєю в карету швидкої, напевно, дуже переживали, що я кудись буду тікати. Поїхала за мною ще машина, як нібито конвой, Рено Дастер білого кольору на німецьких номерах. І, ну, чоловік 5, якщо я правильно пам'ятаю, зі зброєю ходили зі мною по приймальному відділенню, лякали людей, дівчат, які там працюють і так далі.
То я понимаю, що мені. А потім я кажу, що в мене там зуби.
Тобто доставили мене в обласну лікарню на швидкій десь приблизно в 5 годині вечора в неділю. І я там був, по суті, обмежений в пересуванні, в волі, свободі і так далі, ТЦКшниками озброєними до 10 години вечора, поки мені проводили всі обстеження і поки мене поклали на стаціонар в ортопедичне відділення номер 1. Аж коли мене поклали, тоді, значить, співробітники ТЦК заспокоїлись і залишили мене. Значить, ситуація така, от як я описав, так вона є. Аналогічні покази я надав слідчому, відкрито кримінальне провадження за нанесення мені тілесних ушкоджень, 122, здається, частина перша, якщо не помиляюсь, Кримінального кодексу України. Вже слідство працює, слава Богу, дякую працівникам поліції, що швидко включилися в це беззаконня, яке відносно мене було вчинене. Слідство триває. Значить, що хочу сказати? Хочу сказати, що таким чином, як зі мною повелися співробітники ТЦК, це, ну, типовий випадок, яких багато, про які ми всі чули, знаємо, бачили, від клієнтів чули і так далі. Сталося це зі мною безпосередньо через мою адвокатську діяльність, це я впевнений, тому що мені передавали вітання в кавичках вже близько місяця, особливо після того, як ми відсвяткували весілля Олега у Львові, яке представники місцевого ТЦК хотіли зірвати, в них це не вийшло. І це відео розлетілося по всьому інтернету, підхопили СМІ, ТСН і так далі. І в результаті, ну, хочу сказати одне, що це питання ніхто на гальмах не спустить, тобто тут вже зареєстровано кримінальне провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Далі стоїть питання про відкриття провадження, ми його відкриємо однозначно, якщо не слідчий сам, то через слідчого суддю однозначно. Це в нас буде незаконне обмеження волі, тому що мене тримали проти моєї волі більше кількох, ну, більше 5 годин по факту. Значить, це злочин, це раз, два, протидія законній адвокатській діяльності, три. Ну, дивимось далі, що як буде. Тобто, однозначно, що я це все буду висвітлювати.
Я не дам замовчати цей факт, тому що про це вже говорить все місто, весь Житомир, мені вже дуже багато людей, і клієнтів, і друзів, і знайомих, і незнайомих людей. Всі передавали свої співчуття і бажання швидше видужати, і, скажімо так, всі в шоці з того, що відбувається. Але, тим не менше, це сталося. Сталося це, тому що це хтось організував. Хто ми встановимо, і я думаю, що слідство всіх винних покарає. Якщо, скажімо так, буде якось по-іншому, то будемо застосовувати всі інші механізми, можливі, які передбачені чинним законодавством. Така історія. Сподіваюся, що буде розголос цього питання. Якщо, скажімо так, є можливість, коментуйте, лайкайте, робіть репости, тому що, ну, ви знаєте, що ми людям допомагаємо по закону, а тут сталося те, що якби трошки не в рамках закону. Тому так.